І так, продовжуємо далі. Масть жезли. Дія, рух. Стихія вогонь. От що я починаю, то я роблю. В даний момент в нас є туз. І так само рука Бога дає жезл, дає можливість втілити от то, що було в мечах, от цю якусь думку реалізувати. При тому жезл у нас яскравий, це дійсно розвиток. Тут у нас є зображені гори, тобто можна досягти дуже багато чого. І от туз жезлів якраз і показує, ти маєш можливість втілити от те, що тобі от прийшло, в реальність, в життя. Бери і дій. Це в нас означає карта якийсь творчий початок, зріст, прагнення, дія. Дуже якийсь такий потужний потенціал. Ну і жезли йдуть чоловіча енергія, чоловічий початок. І що після двійки в нас йде, після туза в нас йде двійка жезлів. А тут вже зображений чоловік, який отримав цей жезл і має два варіанти розвитку подій. Сірий фон, тут в нього один жезл в руках, другий позаді, він в червоних отаких плащ накинутий, червоний шапка, червоний в одній руці, він тримає землю. Дій, а роби, твори. Але він ще обирає, він ще думає, що йому зробити, як йому краще вирішити, куди йому піти. Він ще в роздумах, він ще вагається. Але при тому енергія дії присутня. І тут, ну, тут дуже багато прагнення і бажання втілити оце, отого туза прямо в реальність, але він ще сумнівається, який шлях йому краще обрати. Трійка жезлів. Вже жовтий фон, так само чоловік в червоній накидці і має три жезли. Він вже обрав напрямок, він вже вирішив, куди йти, і вже починає робити щось.
Він вже починає робити, він вже, можливо, навіть отримує якісь перші результати. Це може бути співробітництво з ким, тому що все ж таки є тут трійка жезлів. Тому що двійка — це в нас завжди обираю чогось, вибір. А трійка — це вже є початок і може бути співпраця з кимось. Але напрямок обрано, початок вже пішов і вже навіть можливі якісь мізерні результати. Може, от на рахунок бізнесу, от вже пішов жваво бізнес, от пішов вже, почалася дійсно робота. І все в таких жовтих тонах, все добре, там тут трішки руху, тому що під ногами трошки червоне, і от те, що я роблю, воно мене наповнює. Четвірка жезлів. Четвірка жезлів, жовтий фон, якийсь віночок зверху, жезли в нас червоні і пара. На фоні замку, навіть під ногами жовтий фон. На фоні замку вони танцюють. Так, вони танцюють, в них в руках віночки, вони задоволені. Перепочинок. Я досягнув певної мети. Зараз мені тут комфортно, і я от зараз тут... От зараз мені добре, дійсно, процвітання. Вони навіть мають віночки і якісь квіти в руках. Вони задоволені. Оця пара зараз щаслива взяла собі от такий тайм-аут, перепочинок. Але в комфорті, в затишку їм так добре. І ззаді, скоріше всього, це їхній будинок або туди, куди вони приїхали відпочити. Може означати навіть і відпустку. А свято. Може також воно мати значення як якесь нове кохання. Така дуже позитивна карта. Відпочила людина. Прийшов у нас п'ятірка жезлів. Ну ж не завжди нам перебувати в спокої і в радості. А тут у нас вже починається от голубий фон, п'ятеро хлопців, всі мають жезли і всі між собою сперечаються, прямо доходить до фізичного втручання. Чому так? Кожен відстоює свою думку. Йому приходиться дійсно оборонятися, кожному приходиться оборонятися від когось іншого. Якісь можуть бути змагання, дійсно. Якісь можуть бути сварки, конкуренція на роботі. Ну, у даний момент, от у нас війна, так, будь ласка, оце є от такий конфлікт. Кожен відстоює щось своє.
І кожен думає, що він правий, ніхто не хоче поступитися. Далі, шістка жезлів. Кінь, всадник з жезлом, лавровий вінок в нього на голові і тут на тому жезлі. І ззаді 5, тобто його вітають. Він переміг якусь ситуацію. Можливо, якраз оцю п'ятірку жезлів він переміг. Його признають. Все, що от він щось робив, і він зараз отримав тріумф. Він виконав те, що задумав. От, самоудосконалився. Він зараз задоволений, і ситуація навколо так, що дійсно ця людина признана. Він отримав позитивний результат. Ну, шістка – це, звичайно, не десятка, але це вже й дуже велика перемога над якимись ситуаціями. Ця людина переможець в даному випадку. Сімка жезлів. Хлопець обороняється на голубому фоні, тобто все рівно воно так мало бути. І от він мусить відбиватися від шести жезлів, тобто так. Але він знаходиться зверху. Сила у нещасті. Тобто, от так, йому приходиться битися, але він може відбитися. Ну, тому що в нього вигідне становище. І якщо він буде наполегливим, він переможе цей бій. Тобто, отут відіграється така ситуація, що може по житті всяке от статися, але якщо людина буде наполеглива, вона досягне того, чого вона хоче. Вона відіб'ється від якихось навязчивих людей або якихось конкурентів і досягне того, чого хоче. Вісімка жезлів. Швидкий прорив вперед, швидкий рух, швидке отримання чогось, швидка зміна ситуації. Вісім жезлів, вони прямо летять, але вони і проростають, тобто дійсно якісь позитивні зміни. Може бути відрядження, може прискорення чогось, швидкий прогрес, розвиток, наприклад, якийсь швидкий прогрес в навчанні, розвиток якоїсь справи, позитивний розвиток. Швидко все відбувається і дія. Дев'ятка жезлів. Ой, наскільки тут людині тяжко. Людина вже не знає, як ж то їй далі от рухатися, тому що дуже людина має якийсь неприємний досвід і мусить обережно вже рухатися далі. І приходиться захищатися.
Сила в протиборстві, так? Відстоювати себе. Цій людині важко є, вона вже змучилася. Але ситуація складається так, що вона мусить довершити от даний відрізок. Ті проблеми, які зараз склалися, вона мусить це довести до кінця, до логічного кінця. Чоловік, який змучився, стоїть, думає, що йому робити, він тримає жезл, але і напроти нього 8 жезлів. Але він думає, що мені потрібно зібратися з силами і все ж таки це робити, відстоювати себе. І у нас є десятка жезлів. Чоловік зібрав собі 10 жезлів і він несе. Там далі будинок, фон такий зелений, тут голубий і жовтий, але йому важко. Так він людина діє, так він має червоний такий жупанчик, він несе. В нього світлі помисли, голова в нього світла, але він набрав собі забагато, можливо, того, що йому не потрібно. Можливо, і потрібно, але цю ношу він міг розділити між кількома людьми, але він це все взяв в оберемок, і йому тяжко це нести, але він має це закінчити. Він старанно це робить, так, старанна робота так і може означати, але ну, це велика відповідальність. Людина набрала собі дуже багато чогось, і от зараз в неї велика відповідальність донести це до кінця. Але десятка – це в нас є завершення такого тяжкого шляху. Це має тішити.